Перші чотири вживані тролейбуси марки «Skoda», гроші на закупівлю яких виділили депутати міської ради, вже привезли до Чернівців. Рогатих купували у Словацькій Республіці в місті Братиславі.
Ми надіємося, що до нового року ще буде поставка тролейбусів. Зараз ведуться перемовини ще про сім, да?
Так, про
Про сім коротких чотирнадцяток. Просто ми хочемо, щоб там в Європі їх привели до ладу. Вони всі там на ходу, тобто це не тролейбуси, які стояли.
Антоніна Бабюк розповіла, що усі чотири тролейбуси хоч і вживані, але у хорошому стані. Машини спаровані та мають по два мотори, тому навіть складний підйом на вулиці Гагаріна не буде для них проблемою, розповів Богдан Ковалюк.
Наступний рік планується знову ж таки підняти питання, оновлювати парк, адже з 60-70 машин, які сьогодні є готових їхати, фактично виїжджає до 30 на день. Тому будемо сподіватися, що це не остання закупка, і на наступний рік ми зможемо ще більше доставити машин, в тому числі, наприклад, інших моделей Швейцарії.
Попередньо тролейбуси планують пустити на третій та шостий маршрути. Олександр Докієн, Андрій Дротюк, Чернівецький промінь.